Отже, вітаю вас! Сьогодні ми будемо редагувати сторінку запитань. Отже, зайдемо на наш урок, виберемо вкладку «Редагувати», пропускаємо теоретичний матеріал і <clears throat> під сторінкою теоретичного матеріалу знаходяться сторінки запитань. Звернемо увагу на першу сторінку, які пристрої забезпечують роботу локальної мережі, комп'ютерної мережі. Отже, в першому рядку ми бачимо назву сторінки, а в другому рядку вміст сторінки. І для того, щоб питання це відображалося у самій сторінці, потрібно обов'язково цю назву сторінки повторити ще раз у, на самій сторінці. Далі. <clears throat> Множинний вибір. Це означало, що у нас одна із відповідей була правильна. Ось це була ця відповідь так, і за неї учень набирає два бали. І зауважте, що <clears throat> стрибок jump повинен бути на наступну сторінку. Як би учень не відповів, чи правильно, він повинен перейти до наступної сторінки, чи неправильно, тоді оцінку він отримує нуль, але знову ж таки переходимо на наступну сторінку. Тобто при правильній відповіді учень набирає два бали, а при неправильній відповіді він набирає нуль балів і переходить на наступне запитання. І так, потрібно прослідкувати, щоб після кожної відповіді у нас <clears throat> був перехід на наступну сторінку. Ось, після кожної відповіді маємо перехід наступна сторінка. Дивимось наступну сторінку запитань. Це та сторінка, яка в нас була проблемна. Отже, <clears throat> різниця між попередньою і цією сторінкою в тому полягає, що оце завдання відмітити складові операційної системи, воно записане в заголовку, який пізніше учень не бачить, коли заходить на це запитання. І ось в цьому місці в нас не відображалося запитання, тому ми його зараз будемо сюди вписувати. Зверніть увагу на відповіді. Після першої відповіді, яка є правильною, так, оцінку учень набирає один, і перехід відбувається на наступну сторінку. Тут все правильно. Друга відповідь також є правильною, і учень знову ж набирає один бал, але е, стрибок jump е, стоїть значення ця сторінка. Це означає, що ми ніколи не вийдемо за межі даної сторінки, якщо виберемо відповідь другу. Аналогічна ситуація відповіді третій, аналогічна ситуація відповіді четвертій. Тому зараз ми будемо редагувати ось це, другу сторінку запитань. Редагування відбувається з ось цієї кнопочки, яка схожа на шестерню. Натискаємо на неї і починаємо редагувати. Значить, перше, що ми повинні зробити, скопіювати заголовок сторінки, копіювати і вставити його, вставити його сюди за допомогою гарячих клавіш контрол ве. Натиснемо Enter, витримо одиничку, виділимо це запитання і зробимо його жирним, щоб воно відрізнялося від переліку, від переліку завдань. Ось у нас ніде немає крапки, тільки тут є. Заберемо цю крапку, а тепер відредагуємо правильні переходи. Тобто після кожної відповіді в нас повинен бути стрибок на наступну сторінку. Відповідь два. Так, ця сторінка. Отже, вибираємо, вибираємо значення наступна сторінка. Відповідь три. Знову ж таки стрибок. Вибираємо наступну сторінку. Відповідь чотири. Так, стрибок. Наступна сторінка. Так, п'ятої, шостої відповіді в нас немає, тому натиснемо «Зберегти сторінку» і попередньо переглянути. Так, прокрутимо наш урок і подивимося, власне, на це питання, яке ми відредагували. Так, що це в нас було? Складові операційної системи. Правильно, складові операційної системи. Отже, зараз ми бачимо, що в нас появилося це запитання «Відмітьте складові операційної системи». І виберемо правильні відповіді. У нас їх є тут дві. Відправити. Ми отримали реакцію системи на свою відповідь, натискаємо «Продовжити» і попадаємо на наступну сторінку. Отже, все в порядку, ми правильно відредагували свою сторінку.